Ось саме у таких випадках, друзі, жодна техніка продажів, жодні скрипти, жодні якісь уловки маніпуляцій у розмовах вони не спрацьовують, бо ви повинні знати принцип того, що у вас повинен бути такий помічник. Помічник у вигляді людини всередині, яка продає також разом із вами це рішення. А окрім цього, потрібно знайти і нейтралізувати того, хто не сприяє, мало того, що не сприяє тому, щоб ваше рішення просувалося у компанії, а ще й робить усякі бар'єри і перепони. Адже продаж, укладання угод має під собою навпаки видалення усіляких бар'єрів, видалення усіляких перешкод між вами та між покупцем. Саме тому на такі речі потрібно зважати. А тепер повернемося до питання того, як повинен у компанії себе поводити топ-менеджмент. Адже у цій історії один з топ-менеджерів само, скажімо так, ліквідувався під час цих усіх обговорень і не хотів підтримувати ініціативу, яка сприяла в першу чергу оптимізації його роботи.